Завжди підмічаю, як гарно розтоплюється піч з першого разу, як добре вона там собі прогріває черінь, прогріває собі оцей звід гарненько, щоб випікати мої хліби. То знаю, що хліби вдадуться якнайкраще. А я зараз ще, окрім того, що звертаюся до вогню: вогне, спали, знищ, нехай згорить усе лихе, все негативне, все недобре, що десь хтось, можливо, подумав би, чи сказав би, чи зробив би, чи діяльністю, чи бездіяльністю, чи свідомо, чи підсвідомо, чи надсвідомо, чи безсвідомо. Нехай усе згорить, і нагадую про кармічну відповідальність усіх і кожного відносно того, що думайте, що ви робите, думайте, що ви дієте, думайте, що ви думаєте, думайте, що ви кажете. Думайте. Кожна думка, кожне слово, а думка — це промовлена вголос, слово — це промовлене словами вголос думка. Це все є ваша сутність, ваша, ваше єстество. Про що думаємо, ну, такий вигляд маємо. І нехай добрим людям день буде добрий.